добрий вечір. Сьогодні знімаю трохи кроликів, я маю відео не знімав, але вже сьогодні вже буду знімати. Це мій рижик. Тут бігає. я почистив сьогодні у них, почистив маленьку, зараз вже на вечір вже поїти. Там трави зелений. Я кожен день такий зелений їм постійно даю. І зараз вам покажу кавличку з малишняв. Ось там така ця кролиця, наша чорничка, Це її троє малих. Кіфаніше підросли вже. Ще місця їм нема, маленькі вони ще. Дуже ще маленькі. Буду, думаю, розводити собі кроликів потрошечко. Ще я маю морські свинки. Зараз вам займлю. Маю морські свиняки. Зараз теж водички, там вони вже зиме. Висумаємо морські кисвинки. Нас збирається на дощ, гримити, гримити починає. Дощі не вони такі в Води зараз дуже давати на вечір вже їм всім. Даю давати, бо то, що це вонка. Я їх буду продавати, штурка 150 гривень. Хто поблизу, то на підкову. Мене. Тому я можу відправити. Е. Е. Так, що в мене кури тут, ходять, е. несуться ці такі курочки, е. у мене багато їх вже нема. Е. Кому потрібно, е. таких яєць від е. мішаних курей, пишіть, замовляйте, я вам буду нову пошту слати. Тут, і, тут і, курочки, тут води, качки вже тут каш, воду всю смісили. там вже треба зараз вже поїти, бо тому, що вони вже, ну качки вже просто без от, тут, зробили. Кури тут понарібали, тут, трохи прибирати, а кугут наш трус. Хороше, качки вже зімушли. Вот тут качка у мене була. Весь. Цепіток і вона вже тут собі їх водить, така собі довольна качечка. Качера майже пенка нема, ніби. Качера шипунка у мене не було, але вона вибухів, я давав трохи зараз я ще їм даю. Вони такі ханаті, фанівки. Буду вони тепер вже кожного дня відео знімати. Це ще собі забуду пару. Тут зробив вже знізда, нанесли є дві штуки штуки як у нас. Лила у мене бентальки, бентанки з цього року нас уступають, словами. Такі вони. Еще Та я собі прокупив шупунців. Два картички мені. Я не прикупив. Ну і подарували. Голуб гуляю, голуб до мене вже літають. всі тут ще не яйця, голубки. Кирило, може покажу. Починається у нас вже така погода, починає вже, вже дощик. Чумків треба гнати у доставні. Тас, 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 тас. Такі в мене є точки. Дві більших я купував підрозділи, дві менших. Вони і так також підрозділи краще. П'ятьк. Тай, та ж, та, та, та ж, тоді кури, порядні. Дуже підросли, як куренок. Не хоче забігати. Тя, тай, тась, тась, тай, тась, тай. Ну нічого, я їх зажима. Бо не там бігає. О, оця курка була, вивла щас траси п'ять молода діяль. Але то, що ну, в неї вижили тільки два. І то, що вони вже живуть шепунками, тому що сюди напускали не ту, що вони маленькі ще. Вижили тільки двоє. Було четверо вижило, але двоє кит, сусідський стир в мене, а, а решту стиру. А, а цих двоє виджує, що в мене таке є друзі-коська, хто о, перший раз в мене тут корінь, я її поставлю від курей, бо в мене вже раз що шипочка. Я її тут кожного ранку знімаю, на вечір знімаю. І так до наступного дня вони в мене так живуть. Їм практично ну, і добре, вона вже в мене садила, е, вивела мені ціплячок. Ну, не вивела, ніби білі є ще біла одна така десь там кабула. Вивела чесно очисти сьогодні. Кріжків, кролик, ролик, ріжик, рижик. Порабо...